Віктор Буханець – військовий пенсіонер. Понад 20 років займається ремонтом побутової техніки. Чоловік орендує приміщення у будівлі колишнього військового універмагу в мікрорайоні Дачний.
Я вже до цього приміщення привик.
Нині це приміщення та будівлю військторгу, а також павільйон «Військова книга» біля продуктового ринку обласний фонд держмайна планує виставити на аукціон, аби здати їх в оренду, розповідає заступниця начальника регіонального відділення фонду держмайна по Полтавській та Сумській областях Світлана Петрова. Існуючі договори діятимуть до моменту проведення аукціону у системі «Prozorro». Його з 2020 року вимагає проводити закон України про оренду державного та комунального майна.
Це потребує пошуку інвестора, потребує пошуку такого орендаря, який міг би привести ці об'єкти у належний стан і використовувати їх і сплачувати кошти.
Представники держмайна організували зустрічі із орендарями та суборендарями приміщень, аби знайти охочих взяти участь в аукціоні. Тетяна Радченко більше двох десятків років орендує будівлі військторгу біля ринку та здає їх в суборенду. Жінка каже, здавати необхідно всю будівлю одному орендарю, а не частинами.
Тут дуже багато комунікацій, які прийшли, технічний стан бажає бути кращими, і експлуатувати його чим далі буде важко. Ремонтувати це дуже затратно. Люди дуже переживають, тому що ще це їхня зарплата, дохід для їхніх сімей. І у нас чималенько суборендарів, які вже працюють більше 10 років з нами.
Віктор Буханець говорить, хотів би залишитись і далі працювати саме у цьому приміщенні, тож йому вигідніше, аби оренда була частинами, а не цілим майновим комплексом.
Я надію, що зміниться все на краще. Тому що в основі якось хотілося б іменно його взяти. Це перше, а друге, таке здорове приміщення. Я боюсь, що не потягну по фінансам. Свободних приміщень дуже багато. От на даний момент дуже багато, особливо в нашому районі. Недалеко ходить, одне здання, друге здання здається, через дорогу здання.
17 років я вже тут роблю в цьому приміщенні. Тут нема за що платити. Ну, за стіни все. Ну, тут нема, ну, світ, а також ж нема ні тепла, нічого.
Доцільніше здавати в оренду будівлі, а не приміщення, говорить Світлана Петрова. Такий підхід дозволить зберегти та відремонтувати будівлі. Одна із них – військторг, є пам'яткою архітектури місцевого значення.
Люди відстоюють свою точку зору, ми відстоюємо точку зору держави. Конфліктів ніяких не було, все відбулося, ну, ми розмовляли із орендарем і з суборендарями, яким вона надає приміщення в суборенду.
Кожний хоче мати, це нормальна людська, так скажем, позиція, мати для себе ну, якесь місце для заробітку. Те, що відбувається, да? Всі питання будуть з'ясовані.
Всі три будівлі, додала Світлана Петрова, нині на балансі східної філії концерну «Військторгсервіс». Фонд держмайна направив їм листа, аби остаточно погодити проведення аукціону. Стартова ціна оренди – 1% від вартості будівлі. Саму ж вартість визначать після виготовлення технічної документації. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.